Привіт.
Буде він у нас на свалці аж.
Заживем, ребята, наконец.
На, от чого?
Так оце була вся причина в ньому, тепер буде хорошо. Хіба ви не зрозуміли?
Ні, отого ще в Древньому Римі, як прийшли варвари, вони актом вандалізму, да, знищили всі ці.
Чого? Нам казали оцього. Так ночью, подлым образом, як бандити.
Ну да, може за це.
Не днем, а ночью. Цивілізовано, хай будуть демонтувати, ну не ночью.
Тепер все.
Так, Віка.
Был пам'ятник, нет пам'ятника.
Бідний нещасний.
Бери, бери, Наташа, я брала теж. У нас у всіх лежить на столі. Так скільки він всього знає, скільки перед ним перебалакано, він ще й ворушився.
А скільки він горя в Україні привіз?
Ну, горя. А щас менше?
Спокійно. А щас їсти є.
Приносять горя.
Що за це? Плиту будемо прибирати.
Їсти є? Та є, тільки ні за що.
Плиту теж будемо прибирати. Давай прибираємо це спочатку. Прибираємо це спочатку.
То мені може взяти лопату не
Да, обов'язково. Обов'язково.
Я вже заживемо.
Ото якби йому ото зняло, отак його поставили на постамент.